Так, ну що, привіт. Поки буду одягати прикраси, нарешті буду одягати свої прикраси, трохи вам розповім про роботу. Точніше, про її зміну. Працювала я, ви знаєте, на упакуванні продукції півтора року, трохи навіть більше, ніж півтора року. На 3 місяці тільки виїжджала до Нідерландів до роботи, а так працювала цілий час на пакуванні продукції. А зараз не дуже багато роботи, реально дуже багато вихідних і мало годин. В общем, мене така робота не влаштовує, скажу вам чесно. Я мушу працювати, і тут навіть не обговорюється така ситуація. Поняли? І я вирішила змінити роботу. Я вирішила піти на роботу шити. Я швачка взагалі. І весь час працювала тут швачкою. На мебельній фабриці. Не попаду. Працювала швачкою на мебельній фабриці. І вже таке подумувала повернутися туди. Але наша агенція вже не працює там. І я мусила йти туди через іншу агенцію. Можна було напряму, мені пропонували напряму, але чогось я не така людина. Це все документи, це все той, плюс в мене закінчилася карта побиту, треба подаватися на карту побита. Не можу засунути сережку, затягнулися вуха. Моя улюблена пандорка. Обожнюю її. До речі, у мене пандорка — це оці еті шарміки, це не просто так. Вони куплені десь. З якоюсь подією, скажімо так, в якійсь місцевості. І, в общем, я приїхала вівторок з роботи, в понеділок я не була, в нас вихідний був очередний. І приїхала вівторок з роботи, дзвоню на ту агенцію, кажу, давайте, кажу, якусь роботу, десь щось, кажу, щось договарюватися. Він каже, ну це хіба після Нового року вже, бо вони мене дуже не знають, ця нова агенція, інша агенція. Вірніш, взагалі не знає, тобто чувак цей координатор. І кажу, давайте щось якось на роботу, щось вирішувати, щось там ето. Та він каже, ну, мол, типа, хіба після Нового року, бо це тиждень оформлення і все на світі. Кажу, ні, кажу, ви зараз дзвоните на Мінімакс. Софа зветься так виробництво Мінімакс. Кажу, і повідомляєте, відправляєте туди заявку, але й дзвоните і повідомляєте, що я хочу прийти на роботу. Бо якщо ви, говорю, зараз скинете заявку і не позвоните, кажу, то позвоню я. У мене є номер телефона керівника, я в дуже добрих відносинах з керівником. Кажу, я позвоню, кажу, і Вона викличе мене на роботу вмісті з вами. Кажу, ви мене ще й приведете. Ну, коротше, попогикали з того, ну, не суть. Коротше, позвонив він напряму тій людині, яка займається прийомом людей. Та людина швидко до мого керівника. І, звісно, керівник зразу сказав: на шосту ранку на роботу, навіть не обговорюється. Поэтому на наступний день я вийшла вже на роботу на швейку. Переоформили документи, звільнилася з цієї агенції, перейшла на цю агенцію. Тож тепер що? А і тут я прийшла, і я дивлюся, сижу, а всі дівчатка сидять в прикрасах. А я як лахапіндрос хожу. А в усіх сидять этот, а я вже вам скажу, що я вже й відвикла то носити. Розумієте? Я вже просто відвикла то носити. І думаю, та ні, треба повдівати, треба звикати, все, дівчинка, зовсім друга робота, зовсім друге, ето, давай привикай. Ага, я й не вдіну. Пандорка така мені важка. Отакі діла, поэтому одягаємо прикраси і тепер ходимо як людина. Бо там не можна було ні манікюр, бо пакували ж і продукти харчування, різну продукцію. Не можна було ні манікюр, ні вії, тобто ти мог тільки нафарбуватися. А так не можна на собі нічого. Але тепер я буду красива і тепер я буду носити все, що маю. Все, як-то так. Цілую, люблю, бувайте.